Вигравши на стадіоні олімпійські резерви нашого міста регіональні змагання дебютного турніру Кубка регіонів Української асоціації футболу, який вона започаткувала у вигляді. Експерименту для чемпіонів областей команд вікової категорії до 13 років УФК Кривбаз Дніпро продовжив власну переможну ходу і на теренах держави. Переконливо 3-0 здолавши у фіналі всеукраїнських змагань ровесників з Вінницької Ниви, підопічні Євгена Прошенка стали першими володарями золотих нагород турніру і були удостоєні не тільки кубка за перемогу, але і поїздки до міжнародного навчально-тренувального табору, який пройде на базі національного. Футбольного центру у Франції хотілося в першу чергу подякувати хлопцям, тому що у такий тяжкий час, коли в Дніпропетровській області ви бачите, що проходить то літає, то ще щось. Діти наші сплять в бомбосховищі, тому дітям велике дякую. Далі ми виграли путівку до табіру у Парижі, де буде проходити табір на базі тренувальної збірної Франції. Потім у нас вже ми їдемо на турнір до Черкас, де будуть участвувати самі найкращі академії це Шахтар, Динамо, ЛНЗ, ми, Карпати і Рух. А потім уже у нас старт у Дитячій єнацькій футбольній лігі України, прем'єр-лізі. Тому готуємося, працюємо.